Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Почнемо з вподобайок, з коментарів. Поділіться цією публікацією з близькими. Вона буде важливою, я сподіваюся. І, звісно, що підписатися треба. І досі тридцять відсотків дивиться мене без підписки. Я розумію, там дивні алгоритми Ютубу. Вони якось там відписують мене, одна учениця жалілася, що двадцятий раз підписується, але, будь ласка, не, не сприймайте як труд, а сприймайте як подяку. Це буде досить справедливо по відношенню до нашої з вами роботи, до наших з вами бесід. І нагадую, що двадцять п'ятого березня буде, звісно, у нас і перший ступінь академії, який буду проводити знову я. Отже, мої любі, рухаємось далі, рухаємось і поговоримо сьогодні ось, ось про таке. Ось про таке. Ми <clears throat> з вами багато говоримо про те, що, <clears throat> що треба ділитися, треба дякувати і таке інше. Але як можна ділитися? Ви можете поділитися, я пам'ятаєте, було кілька таких відео, про яких я розповідав і про подяки, і про е, е, побажання, <clears throat> що навіть бажати ви можете тільки те, що маєте самі. Ви здорова людина, ви логічно можете бажати здоров'я. Ви багата людина, ви в достатку, бажайте. Фінанс, ви, ви фінансово успішні, ви успішна людина. Бажаєте успіху. Ви це маєте, ви можете цим поділитись. Ви маєте енергетичну енергію цим не тільки поділитись, а поділившись, ви примножуєте. Воно так працює. <clears throat> Коли ти віддаєш, повертається не, не просто назад, а з коефіцієнтом.
Ваша подяка вам повернеться багатократно. Ви подякували, і це не значить, що ви подякували мені підпискою, і на вас хтось підпишеться двічі. От. І якщо у вас тим більше немає ресурсу, на який підписуватися. Це значить по-іншому, що Всесвіт знайде вам можливість вам віддячити, віддячити енергією, енергією там, здоров'я, енергією радості, тої самої радість вам повернеться з іншого, якісь відбудуться події радісні в вашому житті, ви отримаєте подяку по-іншому. Отже, <clears throat> але для того, щоб подякувати радістю, то треба мати ту радість в своєму серці. І тішитись можна різними речами. Знаєте, важко зараз, коли ми бачимо Одеса та і вся Україна. Серце палає від того, що відбувається. Дивимось на дії політиків, політиканів, на дії нашого ворога, на цю жорстоку несправедливість, яка відбувається до нашого народу. З точки зору, жила собі країна, нікого не чіпала, ні на кого не нападала, і тут собі прийшов лютий ворог, обізвав нацистами, фашистами. Придумали, придумали, переконали весь світ, що так є, весь світ веде себе по-дебільному. І дійсно така люта несправедливість. Я би хотів, знаєте, бачити, наприклад, дідушку Байдена або ще когось, там Шольца з президентів інших країн, щоб у нього на очах його там рідних е, знищували. Він бігав, метався, а ніхто не приходив на допомогу. Ну, для того, щоб зрозуміти, що відчуваємо ми. Ситуація саме така. Саме така. І, знаєте, так глибокомисленно, із серії, наприклад, у мене на очах б'ють дитину, а я так пафосно скажу: я вас презираю. Цій людині, яка в цей час, в цю, в цю хвилину вбиває дитину на моїх очах, я скажу: ви негідник, так робити не можна.
Виглядає це так. І <clears throat> я е, буду думати, дати дитині камінь, пістолет чи, е, чи зубочистку для, для оборони себе. І дам зубочистку дитині, скажу: обороняйся, діточка. Ти можеш перем... не, не, не програти з цією зубочисткою. А в мене є і камінь, і пістолет, і, і, і меч, і лазер, і все, що завгодно. А дав я зубочистку для самозахисту. <clears throat> Оце так емоційно, знаєте. Емоційно. Вибачте мені мої емоції. І так всім гаряче. Так от, я про що хотів поговорити, що, знаєте, ми можемо дати тільки те, що ми маємо. В вашому серці є любов, ви можете любити, ви можете дарувати любов. В вашому серці є ненависть, ви можете її дати. В вашому серці є щирість, є добро, добро, є зло, є агресія. Ви ділитесь тим, що ви маєте. От про що я. Коли ви несте відро, воно повне, то воно буде, знаєте, з нього буде виплескувати те, що, чим повне те відро. Тут ви відро. Чим ви відро? Відро з лайном, воно буде плескати по повній програмі. І знаєте, інколи просто потім з'ясовується, що людина була просто психічно хвора. От. То, що їй там нема що робити, воно переповнено лайном, а ще і таке, знаєте, у мене є такі теж, на превеликий жаль, знайомства, але це велич, величні учителі. Знаєте, завжди даєш шанс людям, і коли вони не скористались тим шансом, от, людина йде з твого життя, а тобі у вісні просто їй цю людину показують і пише, і каже Господь: Іуда пішов. Клятвоотступник пішов. І потім може бути здивування, чого рідні боги від такої людини відмовились. Бо воно було переповнено гімном, воно виплеснулося. А людина сповнена добром, вона буде плескати і поливати все навкруги саме добром. Тобто, чим ми сповнені? От. І не треба боятися, знаєте, що на вас краплі того бруду з сусіднього відра е, падуть.
Ваше добро його обмиє. Є такі просто тепер ситуації, коли тобі, в тобі є хоч краплина зла. Я потрапляв в такі ситуації в духовних роботах, в життю, що коли є за що цеплятися, цепляє, пробиває, знищує. І інколи це може завершитися навіть в духовних практиках, наша нечистота може завершитися фіаско і навіть смертю. Смертю фізичного тіла. Ну, звісно, що, знаєте, це говорити про смерть зараз важко, занадто багато її тепер. Люди, коли навколо багато смерті, або черствіють до неї, або занадто боляче її переживають. І говорити про вічність життя, про ще щось таке, напевно, що це не на часі. Не на часі. Не на часі. Треба поховати всіх загиблих, вшанувати їх. От знаєте, шана, вона теж має бути в нашому серці, для того, щоб її щиро дати, ту шану е, нашим загиблим. Я не знаю, кого більше жаліти. Старші люди життя прожили і не могли собі уявити, що е, завершать своє життя на війні жертвами. Діти. Діти взагалі біль страшна. Багато що можна згадати з того. Воїни – це най, на, найкрутіші представники на нашої, нашого народу. Дівчата, хлопці. Так от, коли поговоримо про смерть, коли вшануємо пам'ять загиблих. Зараз це занадто болісна тема. Біль, коли ти маєш біль, ти, ти ним ділишся. Зцілити свій біль самому – це теж важливо. Треба, треба ін, інколи, інколи він виплескує занадто, за край цей біль. Зараз люди переповнені повінця і, на превеликий жаль, не добром. І що робити в цьому випадку? Дайте їм плескати, дайте. Вони поки не розплещуть все, поки не вимиють своє відро, не буде ні, ніяких змін. Ніяких. Е, да, є такий, знаєте, досвід, коли стоїть діжка з багнюкою і туди направляється чиста вода. І вона рано чи пізно вимиває весь бруд, і буде діжка стояти з чистою водою. Це теж шлях по краплині, по краплині в бруд додати чисту воду. Тому благословляйте, моліться за своїх близьких, прощайте їх. Мир, нам потрібен мир в наших серцях, з нашими близькими. Ми маємо через примирення єднатися, ми маємо рухатися в цей бік, ми маємо йти до миру, до єднання і поєднавшись. Я розумію, важко єднатися з людиною, яка краде у твоїх воїнів, які захищають твою державу, яка краде в них життя через, через все. Все, що ти вкрав у воїна, яйце, куртку, бронь, бронік, каску, патрон, тушонку зробив неякісно. Ти вкрав життя. Ці злодії крадуть у них життя, тим чи іншим. Лопату дали неякісно і таке інше. <clears throat> Це все крадіжка життя. Називати речі своїми іменами інколи важко, особливо коли йде подія. А ми в події з вами, ми, ми з вами на сцені, ми, ми беремо участь в цьому всі. Отже, турбуємося про те, чим сповнені ми. Для того, щоб ділитись чистотою, треба бути чистим. Для того, щоб бути добром, ділитись добром, треба бути добром. І це надзвичайно важливо тепер, хто ти є. Надзвичайно важливо тепер. І, звісно, не вистачає ні моральних, ні душ-, ні душевних сил всім нам, але поєднавшись, ми під-, зможемо підтримати одне, одне одного. І ця підтримка, ця єдність є надважливою.
Тепер. Отже, єднаємось. Єднаємось в силі, добрі. Йдемо разом до перемоги. Остаточної нашої з вами перемоги. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пробачте, можливо, десь трошки сумбурно, тим не менше. Якось говорилось воно так сьогодні.